Момент щодо того, що, що ми зараз маємо на, з, з цієї ситуації, на жаль, із загибеллю Ірини Фаріон від пострілу невідомого чоловіка. Ми не знаємо, хто це, ми не знаємо, як це і з яких мотивацій. Я думаю, я дуже маю надію, що правоохоронні органи цим займуться. І, можливо, нарешті вони відірвуться від справи Червінського, перестануть переслідувати військовослужбовців, а займуться тими розслідуваннями, які мали бути. Знаєте, тут дуже, дуже складний момент в тому, що сусіди свідчать, що два тижні той молодик сидів у неї перед під'їздом. Дуже странний, в шапці, в, в светрі на довгий рукав, в окулярах, весь такий типу замотаний. І ніхто не подзвонив в спецструктури. Про що це свідчить? Про тотальну недовіру українських громадян до своїх спецслужб. Це називається допрацювалися спецслужби, допрацювалися поліція, Служба безпеки України до тотальної ручки. Тому що насправді це мав би бути один дзвінок, вони тут же мали би перевірити цю ситуацію і, можливо, можливо, можна було би запобігти такому фатальному випадку. Але ж ту саму ідентичну ситуацію ми маємо і з вбивством казахського опозиціонера. Ті кілери, як вже доведено, вони перетнули кордон. Як вони перетнули кордон? Чому документи не розпізнали? Що воно таке відбувалося? Як вони змогли виїхати з України? Ну це ж питання не до громадян України і навіть до, не до московських пропагандистів. Це питання до наших спецслужб, чим вони займаються. Ну весь минулий тиждень вони ганялися за Червінським. Розшукували його особливо в той момент, коли в прямому ефірі вся країна дивилася, як він з Кропивницького їде додому до Києва. Так що ось такі от сумні речі. При нагоді нагадаю, що сьогодні ввечері парастас за пані Іриною Фаріон. Завтра буде її похорон. Похована вона буде на Личаківському кладовищі. Кажуть, що місце буде неподалік могили Володимира Івасюка. Я думаю, що дуже багато людей, незалежно від різних нюансів, прийде попрощатися, тому що як-не-як вона була особистістю і вона явно... Це, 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 це не той кінець, який би мав би бути в незалежній українській державі.